Юля, я вітаю з триріччям гурту. Всі образи, в яких ти з'являєшся на сцені, яскраві, деколи епатажні. Траплялися казуси, пов'язані з тим, що падали з підборів, злітали капелюхи, відклеювалися вії. Ну, все як трапляється у дівчата, тим паче ось так одягнуто.
Ну, якось ти це обігруєш свої спотикачки, і всі думають, що ти просто якось дивно рухаєшся в цей момент. Я ж не Таїсія Повалій, мені можна дивно рухатись. От, мені це личить.
Але траплялося, що й падали з підборів.
Траплялося, тому що були підбори аля як у Леді Гаги, мені, ну, їх подарували, я мусила їх натягнути. От, і я впала, бо вони були, ну я не знаю, як вона на них рухається, ну я трошки не змогла.
Один з останніх кліпів ви знімали у Криму. Зйомки проходили ще до анексії, а презентація, монтаж, власне, відбувався вже після анексії Криму. З яким відчуттям монтували і презентували цей кліп?
Ми презентували його як кліп, який був знятий в українському Криму. Я дитина незалежної України, мені 23, тому в моїй уяві карта України, якою вона була, так вона і залишиться, і дуже важко буде, ну, звідти, з пам'яті це все витерти.
Кілька років тому ви виступали на церемонії Муз-ТВ в Росії, у Москві. Тоді вас називали проривом. Казали про те, що ваша кар'єра піде вгору у російському шоу-бізнесі і пророкували вам просто золоті гори. А чи є зараз гастролі у Росії?
У нас мав бути тур по Росії, але ми на деякий час відмовилися від цих концертів. Ми сказали, щоб їх перенесли на коли невідомо. Ми розуміємо, що це некрасиво по відношенню до наших слухачів, тому що вони тут ніяким боком, вони молодь, яка навпаки дуже любить Європу, Америку, все сучасне, модне. Не приїхати до них це, ну, для нас дуже важко. Але ми розуміємо, що тут, у нас вдома, цього зараз не зрозуміють. І ми не хочемо повернутися ворогами.
Довгий час ви приховували стосунки на робочому місці. Ваш колега по гурту є бойфрендом, потім він став чоловіком. Як не дивно, ось у такому вигляді вас бачите, але весілля було в українському автентичному стилі. Чи замислюєтеся про поповнення в родині тепер?
Ну, я цього не боюся. В мене немає продюсера з нагайкою, який би мені щось забороняв. Ну, можливо, це станеться колись дуже скоро, я не знаю.
Ну, принаймні, мама у дитини буде дуже весела.
Я сподіваюся, вже яскраво, в рожевому.